Інший орган, який створений для забезпечення діяльності Ради Судив. головою є президент. а Він тут відповідає, що вже президент, щоб була виконана ухвала суду? Ваша честь, з свого боку, Офіс президента виконав усі вимоги ухвала суду. Не може є. включатися Редуєш в діяльність человеку. апарату. В діяльність апарату Думаю, не президент не включається, оскільки апарат РНК упорядковується питання до Міністр України є вищим органом у системі органів виконавчих. Вищим фінмоніторинг де? Пахерці. Чому не виконана ухвала суду? І не секретаря Кабінету міністрів, як ви тут весь час висилаєтесь до секретаря. Чому уряд не виконав ухвалу суду? Спочатку виконання чистка нет, українському лікарні орган. Документація сейчас стосується актів, збирається секретарь, комуністів. Судово тривоги з документи ми їх надали. Є окремий суб'єктний монітор відповідально. Ви є третя особа у справі. У справі п'ятий президент подав позов до шостого президента. є третя особа. Ви є уряд. Найвищий орган, виконавчої влади. Всі під вами. Чому не виконана паласу? Тому що є органи, органи, які контролюють державну є органи, які релісують державну. Є моніторні, як на примість суб'єкт. Ви, як представник уряду, третє особи у справі, які заходи вжили для того, як вищий організацій влади для того, щоб була виконана голосу. Кодекс Адміністративного судниста передбачена що Особа зобов'язана дати документи, якщо особа не може да. Відповідно, суд, сам визначив чи причини неподання уряду міг виконання документів є поважними, відповідно, вживає відповідні санкції. Ми повідомили суд, що відповідно ухваленно ми не можемо виконати, тому що дійсно відповідний документ відсутній. Суд потребував у нас конкретних документів. Як Мінекономіки, відповідно в своїх поясненнях показав, що відповідно цей документ потребує відповідну розмножити, Розмножити тому то з його розробити може відповідно, фініторинки, який кордон, який вас полює, які питання можуть бути в даному випадку договору. Великі, тому що пройшов ну, більше місяця. Ось такі питання. Більше місяця пройшло з моменту винесення ухвали. І вона не виконана. А ви третя особа в справі, І ви найвищий орган виконавчої влади. А підлеглі органи під вами не виконують ухвалу. Дякую, що. заслухавши